Оксана Петренко була архітектором порожнечі. Не в буквальному сенсі, її професія називалася топовий кризовий менеджер, і вона заповнювала порожнечі в корпораціях, що тонули, цифрами, стратегіями та безжальними рішеннями. Але її особистий світ був шедевром мінімалізму. Апартаменти на 53-му поверсі висотної вежі були її святинею. Білі стіни, панорамні вікна, розумний дім, що знав її пульс краще за будь-якого лікаря. І жодної зайвої речі, жодних сентиментальних сувенірів, жодних запилених фотоальбомів. Її минуле було акуратно запаковане і здане в архів підсвідомості, доступ до якого був закритий навіть для неї самої. Колись, 10 років тому, поїхавши з рідного селища, вона свідомо обірвала всі зв'язки з родиною, ігноруючи дзвінки сестри Наталі і навіть не відповідаючи на її спроби повідомити про народження доньки. У 34 роки її життя було вивірене до мілісекунди. Підйом о 5 ранку, криосауна, персональне тренування з боксу, де вона уявляла на місці груші конкурентів, смузі із селери та авокадо. Потім 12, а то й 14 годин в епіцентрі корпоративного шторму. Вона була вовчицею. Так її за спиною називали і вороги, і підлеглі. Вона не просто йшла по головах, вона будувала з них сходи до свого наступного тріумфу. Її стосунки були таким самим проєктом. Роман, власник мережі IT-стартапів, був ідеальним партнером. Він був дзеркальним відображенням її амбіцій. Їхні побачення нагадували засідання ради директорів, обговорення квартальних звітів, синхронізація графіків, планування спільних інвестицій. Вони вирішили не заводити дітей. Діти – це хаос. Це нераціональні витрати часу та емоцій. Це актив із непередбачуваною вигодою. Їхній союз був злиттям двох могутніх брендів. І в цій системі не було місця для чогось настільки звичайного. Все зруйнувалося в четвер о 9 годині вечора. Це був її час, час тиші, коли велике місто під нею перетворювалося на мовчазний розсип діамантів, а вона з келихом крижаного совіньйон блан аналізувала біржові зведення. Раптовий наполегливий дзвінок у двері був схожий на системний збій. Консьєрж ніколи б не пропустив когось без її схвалення. Вона підійшла до відеопанелі, готова викликати охорону.
І завмерла. На екрані був чоловік, високий, у простій, але добротній куртці, з розтріпаним вітром волоссям. Час додав різкості його рисам, залишив сіточку зморшок біля очей. Але вона впізнала б цей погляд і через 100 років. Тарас. Той самий Тарас, якого вона кохала в юності і якого викреслила зі свого життя разом із рідним селищем. Поруч із ним, ховаючись за його ногу, стояла маленька дівчинка років 5 у рожевій курточці з капюшоном вушками. Вона стискала в руках пошарпаного плюшевого єнота і дивилася в камеру величезними наляканими очима. «Пані Петренко», – пролунав голос консьєржа через домофон. «Цей чоловік стверджує, що він ваш давній знайомий і що в нього термінова справа, пов'язана з вашою родиною. Він показав документи та згадав вашу сестру. Пропустити?» Оксана відчула, як крижана порожнеча її апартаментів раптом стала оглушливою. Вона натиснула кнопку, відчиняючи замок. Щось усередині неї, давнє і забуте, зламало протоколи безпеки. Коли двері відчинилися, вона зіткнулася із запахом, якого не відчувала 15 років. Запах дощу, вологої землі та чогось невловимо рідного. «Привіт, Оксано!» Його голос став глибшим, але та сама хрипота залишилася. Вона не відповіла. Її погляд був прикутий до дівчинки. «Можна увійти?» – запитав він. «Розмова не для порога». Вона мовчки відступила, пропускаючи їх у стерильну білизну передпокою. Дівчинка злякано тулилася до Тараса, ніби потрапила в снігове царство.
Що тобі потрібно, Тарасе? Її голос пролунав рівно, холодно. Голос кризового менеджера, що бере ситуацію під контроль. Але її руки ледь помітно тремтіли. «Це Злата», – сказав він, поклавши руку на світле волосся дівчинки. «Твоя племінниця».
Світ похитнувся. Племінниця? У неї не було племінниці. Її сестра Наталя. Вони не розмовляли понад 10 років. З того самого дня, як Оксана поїхала підкорювати велике місто, залишивши позаду своє минуле життя, свою сім'ю, своє перше кохання.
Наталя обрала інший шлях. Залишилася в їхньому рідному селищі, вийшла заміж за простого хлопця, народила дитину. Оксана знала, що Наталя намагалася зв'язатися з нею, коли завагітніла, але вона ігнорувала дзвінки та повідомлення, не бажаючи повертатися до минулого. Наталя та її чоловік, вони потрапили в аварію сьогодні вранці. Тарас говорив тихо, але кожне слово било, як молот. Вантажівка вилетіла на зустрічну смугу. Вони обоє в реанімації, у комі. Лікарі нічого не кажуть. Злата була в бабусі, дивом її не було у машині. Оксана притулилася до стіни. Повітря стало щільним, в'язким. Вона дивилася на Злату, на її світле волосся, точнісінько, як у Наталі в дитинстві, на родимку над губою, таку ж, як у їхньої матері. Це була правда. Жорстока, непрохана правда, що звалилася на неї. Але чому ти? Чому ти привіз її сюди? Прошепотіла вона. Батьки чоловіка Наталі померли. Твоя мама, її серце не витримало, коли їй повідомили. Інсульт. Вона в лікарні, стан важкий. Я був хрещеним батьком Злати, додав він, дивлячись їй в очі. Наталя завжди казала, що якщо щось трапиться, я повинен знайти тебе. Вона стежила за твоєю кар'єрою, знала, що ти у місті. Я знайшов тебе через твою компанію, ти ж майже знаменитість у ділових колах.
Він дивився на неї прямо, без осуду, але з німим благанням. І в цей момент усе її збудоване життя, уся її броня з цинізму та успіху тріснула. Під нею була паніка, чиста, тваринна паніка. Вона подивилася на свої руки з ідеальним манікюром, на свою кухню з білого каменю, де ніколи не готували нічого складнішого за смузі, на свій графік, розписаний на півроку вперед, у якому не було місця навіть застуді, не те що дитині. Ні, вирвалося в неї різкіше, ніж вона хотіла. Ні, Тарасе, я не зможу її прийняти. Вона зробила крок назад, відгороджуючись від них. Ти не розумієш. У мене завтра рада директорів. Післязавтра я лечу за кордон. У мене немає ні часу, ні місця. Я не знаю, що робити з дітьми. Я не вмію. Є ж служби опіки, тимчасові притулки.
Вона затнулася, побачивши, як здригнулися плечі дівчинки. Злата підняла на неї свої величезні, повні сліз очі. І в них не було образи, лише вселенський дитячий жах від того, що весь її світ завалився, а остання надія, остання рідна душа щойно сказала їй «ні». Тарас присів, обійняв дівчинку. «Я все розумію», – сказав він, не дивлячись на Оксану. Голос його був глухим. «Я розумію, що ти збудувала інше життя. Я не прошу тебе стати їй матір'ю, просто на кілька днів, Оксано. Поки я не владнаю справи з документами, поки не знайду якесь рішення. Не віддавати ж її просто зараз чужим людям у казенний дім. Вона й так налякана до смерті. Будь ласка, лише кілька днів». Він підняв на неї очі, і в них була вся їхня спільна юність, усі клятви на березі річки, усі мрії, які вона зрадила. Він не тиснув на жалість, він звертався до тієї дівчини, яку колись знав, до тієї, яка ще не стала вовчицею. Оксана заплющила очі. Контракт на мільярд, роман, бездоганний порядок і навпроти ці двоє наляканих очей. Очі її сестри. «Добре», – видихнула вона, і це слово було схоже на капітуляцію. «На 2 дні, не більше».
Перша ніч була тортурою. Оксана постелила Златі на дизайнерському дивані у вітальні, вкривши її кашеміровим пледом за 1000 євро. Дівчинка не сказала ні слова. Вона просто лежала, згорнувшись клубочком і вчепившись у свого єнота. Оксана довго сиділа у своєму кріслі, спостерігаючи за нею. Цей маленький дихаючий клубочок горя був аномалією в її стерильному світі. Вона скасувала поїздку за кордон, пославшись на невідкладні сімейні обставини, фразу, яку вона зневажала все своє життя. Її бос був розлючений, але вона продовжувала працювати віддалено, намагаючись утримати контроль над проєктами. Вночі Злата закричала. Це був не плач, а сповнений жаху крик. Оксана влетіла до вітальні. Дівчинка сиділа на дивані, її очі були розплющені, але вона нічого не бачила. Вона кликала маму.
Оксана застигла в розгубленості, вона не знала, що робити – обійняти, сказати щось. Усі її навички ведення переговорів були марні. Вона незграбно опустилася поруч і просто поклала руку на плече дівчинки. Злата здригнулася, але не відсторонилася. Так вони й сиділи до світанку у вогнях сплячого мегаполіса, дві загублені душі. Одна у своєму горі, інша у своїй порожнечі. Вранці хаос продовжився. Злата перекинула на білосніжний килим склянку апельсинового соку. Намагаючись допомогти, розбила вазу сучасного скульптора. Оксана дивилася на помаранчеву пляму та уламки і замість звичного гніву відчувала лише оглушливу втому. Її фортеця давала тріщину за тріщиною. Увечері приїхав Роман. Його попередили, але реальність перевершила очікування. Він окинув поглядом Злату, що ховалася за диваном, помаранчеву пляму на килимі, і його обличчя стало непроникним. «Оксано, нам треба поговорити», – сказав він своїм звичайним тоном, ніби обговорював умови угоди. Вони вийшли на кухню. «Я співчуваю твоїй сестрі», – почав він, – «але це не твоя проблема. Ти повинна знайти рішення. Є приватні пансіони, є далекі родичі зрештою. Це ставить під загрозу твою кар'єру і наші плани. Подумай, може, варто передати дівчинку в надійні руки. Я можу допомогти з контактами». Він говорив логічно, правильно. Він говорив її ж словами. Але чомусь зараз ці слова звучали чужо. «Це моя племінниця, Романе», – тихо сказала вона. «Це відповідальність, з якою ти не впораєшся», – заперечив він, пом'якшуючи тон. «Ти завжди була раціональною. Не дозволяй емоціям зруйнувати те, що ми будували роками. Подумай до завтра». Він поцілував її в щоку, холодний, діловий поцілунок, і поїхав. Оксана залишилася сама. Вона подивилася на своє відображення в темному панорамному вікні. За її спиною, в глибині квартири, сиділа маленька дівчинка. І Оксана вперше усвідомила, що їй доведеться обирати. Наступні дні перетворилися на сюрреалістичний марафон. Оксана розривалася між роботою, яку намагалася контролювати віддалено, і спробами налагодити побут із Златою.
Вона невміло готувала їй кашу, яка пригорала, читала на ніч казки, запинаючись на кожному слові, намагалася з нею говорити, але дівчинка, як і раніше, мовчала. Вона дзвонила до лікарні, дізнаючись про стан Наталі та матері. Наталя залишалася в комі, а мати повільно одужувала після інсульту, але не могла дбати про онуку. Тарас приїжджав щодня. Він привозив дитячий одяг, іграшки, якісь прості домашні продукти. Він розмовляв із Златою тихо і ласкаво. І іноді вона відповідала йому ледь помітною посмішкою. Він не ліз у душу Оксані, не читав нотацій. Він просто був поруч. Лагодив зламаний стілець, налаштовував їй канали з мультиками, показував, як заплітати косички.
Одного вечора, коли Злата вже спала, вони сиділи на кухні.
«Дякую», – раптом сказала Оксана. «Нема за що», – він знизав плечима. «Наталя – твоя сестра, але вона і мій друг. Ми дружили всі ці роки. Вона багато про тебе розповідала». «Напевно, не найкращі речі», – посміхнулася Оксана. «Вона пишалася тобою», – серйозно сказав Тарас, і дуже сумувала. Вона не розуміла, чому ти так відгородилася від усіх. «Я будувала життя», – жорстко відповіла Оксана. «Я не хотіла бути такою, як усі в нашому селищі. Дім, город, діти і все життя по колу». «А що в цьому поганого?» – спокійно запитав він. «У кожного свій шлях». Наталя була щаслива, дуже. Він розповів їй про життя сестри, про те, як вони з чоловіком будували свій дім, як раділи народженню Злати, як мріяли поїхати всі разом на море. Це було просте земне життя, сповнене любові. Те саме життя, яке Оксана зневажала, і від якого зараз у неї щеміло серце. «Чому ми розійшлися, Тарасе?» – запитала вона, дивлячись у вікно. «Я вже й не пам'ятаю». «Ти все пам'ятаєш», – тихо відповів він. «Ти сказала, що я якір, який тягне тебе на дно. Що я і це селище – твоя стеля, а ти хотіла дотягнутися до неба». Він підвівся, щоб піти. «Ти дотягнулася, Оксано. Вітаю. Тільки навіщо тобі таке величезне небо, якщо в ньому нема з ким літати?» Його слова залишилися висіти в повітрі, холодному і розрідженому, як на вершині її вежі.
Минув тиждень. Роман знову приїхав. Він був спокійний, але непохитний. «Ти зробила вибір?» – запитав він. «Я не віддам її, Романе», – відповіла Оксана, і її голос тремтів. «Я оформлю опіку». Він довго дивився на неї, потім кивнув. «Я зрозумів, це твій вибір. Але він змінює все. Мої юристи зв'яжуться з твоїми щодо поділу активів». Він пішов, і цього разу Оксана відчула дивне полегшення, ніби з плечей звалився важкий гранітний камінь. Але рішення далося їй нелегко.
Вона годинами сиділа над документами, намагаючись зрозуміти, як поєднати роботу і турботу про Злату. Вона дзвонила колегам, просила перенести зустрічі, шукала способи працювати віддалено. Її імперія почала хитатися, але вона чіплялася за кожну можливість.
Оксана почала возити Злату до лікарні. Вони стояли біля скляних дверей реанімації, тримаючись за руки, і дивилися на Наталю, обплутану дротами. Лікарі, як і раніше, нічого не обіцяли. Але одного разу, коли вони вже збиралися йти, Злата раптом відпустила її руку, підійшла до самого скла і прошепотіла: «Мамо, я на тебе чекаю». Це були перші слова, які Оксана від неї почула, і вони пронизили її серце. Життя перевернулося. Оксана найняла няню, перебудувала свій графік, перетворила свій ідеальний кабінет на дитячу кімнату. Вона почала працювати як фрилансер-консультант, використовуючи свої зв'язки та досвід, щоб брати проєкти з гнучким графіком. Колеги дивилися на неї як на божевільну. Вона втратила кількох великих клієнтів, упустила вигідний контракт, але їй було все одно. Вона вчилася бути тіткою, училася втішати після нічних кошмарів, лікувати збиті коліна, відповідати на нескінченні «чому». Вона відкривала в собі абсолютно нові грані. Виявилося, вона вміє сміятися з дурних мультиків. Виявилося, вона може годинами сидіти на підлозі, будуючи з конструктора замок для принцеси. Виявилося, в її серці є місце не тільки для амбіцій. Вони з Тарасом стали справжніми партнерами в цьому дивному новому житті. Вони разом вирішували проблеми, разом раділи маленьким перемогам Злати, разом їздили до лікарні.
Одного разу, повертаючись пізно ввечері, вони потрапили в затор. Ішов дощ, у машині було тихо. «Я була такою дурепою», – раптом сказала Оксана. «Ти була молодою і хотіла більшого», – відповів він, не відриваючи погляду від дороги. «Я втратила тебе і сестру. Я проміняла вас на цю скляну коробку».
Ти можеш усе повернути, Оксано, він подивився на неї. Ну, майже все.
Він накрив її руку своєю. Його долоня була теплою, сильною, справжньою. І Оксана не відняла свою. Через 2 місяці Наталя вийшла з коми. Це було диво, в яке вже ніхто не вірив. Її чоловік, на жаль, так і не прийшов до тями. Їхня мати повільно одужувала після інсульту, але вже могла говорити і раділа зустрічам із Златою. Попереду був довгий шлях реабілітації, але головне – Наталя повернулася. Перша їхня зустріч була важкою. Сльози, слова прощення, гірке усвідомлення втрачених років. «Дякую», – шепотіла Наталя, тримаючи сестру за руку. «Дякую, що вберегла мою дівчинку». «Це вона мене вберегла», – чесно відповіла Оксана. Минув рік. Оксана продала свої апартаменти у висотній вежі. Вона купила великий будинок за містом із садом та гойдалками. Вона повністю перейшла на фриланс, працюючи над консалтинговими проєктами, які дозволяли їй бути поруч із сім'єю. Наталя, повільно, але впевнено одужуючи, переїхала жити до неї разом із Златою. Їхня мати, все ще слабка, але щаслива, часто приїжджала в гості. Їхній дім наповнився життям, сміхом, суперечками, запахом яблучного пирога, розкиданими іграшками. Це був той самий хаос, якого Оксана так боялася. І в цьому хаосі вона вперше в житті була по-справжньому щасливою. Одного літнього вечора вони всі разом сиділи на терасі. Наталя дрімала в кріслі гойдалці, Злата ганялася за метеликами на галявині, їхня мати посміхалася, дивлячись на онуку. Поруч із Оксаною сидів Тарас. Він переїхав до міста півроку тому, його будівельна фірма відкрила тут філію. Вони не квапили події, вони заново будували свої стосунки, цеглинка за цеглинкою, на новому, міцному фундаменті.
Про що думаєш? Запитав він.
Про те, що іноді, щоб збудувати щось справжнє, потрібно, щоб твоє старе життя згоріло дотла, відповіла вона, дивлячись на свою сім'ю. Злата підбігла до неї і міцно обняла за шию. Тітонько Оксано, я тебе люблю. Оксана притиснула її до себе і подивилася на Тараса поверх голови дівчинки. В його очах вона бачила відображення того самого неба, до якого колись так прагнула дотягнутися. Тільки тепер воно було не холодним і порожнім, а теплим, близьким і повним зірок. І летіти в ньому було зовсім не страшно.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.